Ірина Білик помирилася з Дмитром Коляденком. Українська співачка Ірина Білик вперше за довгий час засвітилася у компанії екс-коханого шоумена Дмитра Коляденка. Артистка опублікувала знімок з хореографом. На фото Коляденко тримав у руках дві тарілки з їжею посеред ресторану. "Риба чи м'ясо?" – запитала Білик у підписників Інстаграм, на що шоумен відповів у коментарях: "Ірино, тобі було смачно?" Шанувальники співачки були здивовані воз'єднанню зіркової пари. Користувачі навіть запідозрили знаменитостей у романі, а деякі дорікнули Коляденку, який запевняв, з Іриною більше не спілкується та залишив її в минулому. "Ви знову разом? Коляденко казав, що більше ніколи. Хороші гойдалки у вас. О, Іра, вже помирилася з Дімою? Нарешті Діма на сторінці вашій. Крута ви пара, Ірина та Дмитро". Нагадаємо, в інтерв'ю Славі Дьоміну наприкінці травня 24-го року Коляденко зізнався, що вже спілкується з колишньою коханою Іриною Білик. За словами шоумена, йому не сподобалася поведінка виконавиці щодо їхньої співпраці. Співачка поїхала у тур містами України з молодим артистом, попри домовленістю з Дмитром. Тоді хореограф запевнив, що їхні з Білик шляхи остаточно розійшлися. А як вам така пара? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашого телеграму.